В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Повз Ісуса Христа проходили маси людей, але лише деяким вдалося звернути на себе увагу, що Ісус Христос навіть повертався, повертався і оглядався, і, так би мовити, казав: ух ти! Мені дуже подобається, дуже подобається євангельський вираз «розчулити Бога». Розчулити Бога. В оригінальному грецькому тексті слово «спланхнізомай» зжалився або розчулився. Вживається шість разів. Коли Ісус Христос зайшов через Ханаан, вийшла жінка і почала кричати на повний голос: «Змилуйся наді мною, Господи, сину Давида». Апостоли кажуть: повернись до неї, бо вона кричить за нами. Кричить неможливо, йди й поможи їй. Жінка каже: Господи, допоможи мені. Господь каже: ну недобре є брати хліб у дітей і кидати собакам, каже. Та, в оригінальному тексті пише не щенятам, ми то так легенько називаємо. Там пише собакам. Вона не образилась, вона не знітилась. Вона не сказала: ах ти такий, ти так можеш говорити, ти чоловік, я жінка, як ти так говориш до жінки? Вона так не сказала. Вона знала, чому вона прийшла. І тоді Господь каже: о жінко. Так і каже: о жінко, знак оклику, велика твоя віра. Іди, твоя дочка зцілена. Тобто Господь повернувся, поговорив з жінкою і вислухав її. Тобто він розчулився. Жінка та розчулила Бога. Другий випадок. Ісус розчулюється, коли сліпий кричав за ним: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». Ісус розчулився до глибини, повернувся, бо так само кричав неможливо чоловік. І апостоли, здається, теж там говорили. Кричить, іди щось зроби. Повернувся, поклав руку, зцілив. Ну і так само ще один прокажений клякнув на коліна і сказав йому, Господу Ісусові Христові: якщо хочеш, то можеш мене очистити. Розумієте, які, яка, яка думка? Якщо хочеш, зціли мене.
Господь не питає, бо бачить, що правильна постановка прохання. І каже відразу: хочу, будь очистий. Тільки такими неординарними діями ми можемо здивувати, розчулити Бога. Ну, ми сьогодні не, не так віримо, далеко не так віримо, ми так не можемо дивувати, ми вже і, і не кричимо, і не клякаємо на коліна. Ми так не можемо здивувати і розчулити Бога. Сьогодні ми можемо розчулити Бога почитанням Його матері. Сьогодні перше травня, місяць Марії, місяць, в якому буде служитись Маївка. Господь дуже здивується. Наприклад, як пан Любомир сьогодні прийде на Маївку. Я його ніколи ще не бачив на Маївці. Господь здивується, коли побачить його в церкві на Маївці. І будь-кого з вас. Бо так є, знаєте, чомусь врудно, що одні приходять на службу Божу зранку, інші люди приходять на вечірню, зовсім інші люди. Ну і, і ще інші на Маївку, так собі вибирають. Знайдіть час, собі сьогодні скажіть, в місяці травні, скільки разів я кров з носа, но я буду на Маївці. Скільки разів? Тим би ви дуже здивували Господа Бога. Амінь. Христос Воскрес!